Раніше я вам показував пристрій для перемикання резерву, назвав його автоматом. По факту це був ручний перемикач, а ось зараз є автоматичний. Точніше, універсальний, він може в мануальному режимі працювати і в автоматичному. Аварійний режим перемикається взагалі руками. Відповідно, може комутуватися зовнішніми сигналами. В автоматичному режимі він керується звичайною напругою 220 вольт. Ось такий перемикач прийшов. Контактор трьохфазний, тобто є три контакти загальних і АБ. Якщо йому подати трохи напруги, то він би мав перемикатися. Один канал світиться, але, як бачите, не перемкнувся, залишається на Б. Другий канал Б теж світиться, але він є на Б, йому не треба перемикатися. Якщо я його перемкну на А, то подавши напругу на канал Б, я зможу його перемкнути. Тобто він перемикається чомусь тільки в одну сторону. І ото стоїть завдання розібратися, на що він так робить, чому він не хоче перемикатися з Б на А в автоматичному режимі. А це в нас є main, normal power, причому тут намальовано, що воно би мало бути від сонця. Контактор, мабуть, розбирати не будемо, чи будемо. Давайте заглянемо зверху, що там всередині. Це би мало бути не дуже складно. То ми собі дозволимо зазирнути. Такий добрячий, потужний контактор. Зразу видно конструкцію. Це є входи, це є вихід. Тут питань немає. Для нас цікавим залишиться хіба конструкція самого перемикача. Тому цю кришечку назад і розбираємо глибше. Розбирається воно через низ. В кришці нічого цікавого, тільки шурупи, щоб нам не позалітали де не треба. Шина контактора. Гарна така мідна. Тут питань ніяких бути не повинно. Два мікрика. Причому мікрики потужні. І комутують вони, я так розумію, 220 вольт. Ось є діодні мости. Вони визначають положення. Ось виступ на осі і електромагніт тягає в одну другу сторону. Також дублюється руками.
Сила прижиму задається пружинами, електромагніт тільки дає імпульс для переключення. Збоку незрозумілого призначення маленька платка. Скоріше за все, це якийсь блок живлення низьковольтний. Реле слабострумове і плата керування внизу. Електромагніти, очевидно, на постійну напругу, раз стоять діодні мости. Перевірю спочатку силові електромагніти, їхню роботу, а тоді будемо лізти до слаботочки. Воно легко розбирається далі, тож можемо глянути. Ось просто такий жовто-блакитний комплект електромагнітів, котрі забезпечують перекидання, тобто його завдання дати добрячий імпульс. І цілком реально, враховуючи, що зусилля тут доволі дике, для перекидання потрібно сильніший імпульс. Я думаю, що ці от мікрики такі є 6 ампер, доволі, доволі сильно струмові і після спрацювання мають обесточити реле. І вони, скоріше за все, будуть підгорати, якщо це перемикання буде відбуватися часто. Важіль механічного переключення лишається в корпусі. Плата вигнута. Пристрій якийсь такий доволі китайський, я би сказав. Тут є входи 220, реле і майже нічого там більше немає. Це практично пасивна система. Тобто перемикання автоматично ручний задається релюшкою через слабострумовий вимикач. Цікаво. Спровокувати спрацювання ми можемо звичайною мережевою вилкою, тобто напругою 220 вольт. Підключаюся на виключений, подаю 220 і маємо спрацювання. Таким нехитрим способом перевіряємо релюшки і знаємо, що ми знаємо? Ну, що оба реле в порядку. Тобто проблему треба шукати на керуванні, на слабострумовому механізмі. Відкручую. Шкода, що не на камеру включив в розібраному вигляді, воно мені влупило, вигоріло дорожка або дві. Чому воно так зробило, не зрозуміло. Поки що розпаюю і буду дивитися, треба випаяти реле. Або я в мануал перемикач залишив, а не в авто, але все одно би не мало. Або хрен його знає, що підключити неправильно тут теж неможливо. Тому не зрозуміло. Блок живлення дає 40 вольт. Кому вони тут потрібні, для чого, не зовсім зрозуміло. Релюшка на 24 вольти.
На конденсаторному баласті стоїть якась шимка. Ні, це не шимка, хрен його знає, як воно організовано, бо ось є мікросхема. Є резистор, баластний конденсатор і на 63 вольти конденсатор по виходу. 40 вольт на виході є. Як воно їх формує, не зовсім зрозуміло. І для чого теж не зрозуміло. А як же воно включено? Що це за мікросхема? Два приходять через конденсатор десь на мікросхему, а вихід іде з слабострумового транзистора із діодного моста по постійній, по плюсу. Тобто, по ідеї, вихід це би мало бути якесь керування, напевно, на реле, але за яких умов не зрозуміло. Вроді проста річ, а запутано і ніхрена не ясно. Чого стрельнуло, стало зрозуміло. Я не тим боком підключив плату, хоча тут є ключ, але розміщення контактів є таким, що якщо переплутати вверх-вниз, то виходить, що замість BR, BN я підключаю на контакти нормально замкнуті, нормально розімкнуті, на сигнальні контакти. І то десь от як переключив я, воно влупило тупо замикання через релюшку. Сама релюшка з гімна і палок, до неї вже лазили, бо виламані точки кріплення, хтось вже заглядав. Зроблена вона з пластику, основа який плавиться, тобто вже при випайці є ризик зміщення контактів і ненадійності перемикання. Біда, знайти таку брендову буде важко. І питання, чи першопричиною була релюшка, чи щось інакше, бо тут, блін, взагалі нічого немає. Світлодіоди через резистор комутуються 220 вольт, дві катушки працюють. Відповідно, прийшло 220, спрацювало реле і все. І єдина причина, по якій воно не працювало, то залишається, власне, це реле. 40 вольт на виході, на конденсаторі є 24 катушка. Катушка дзвониться, не спалена. Питання умови спрацювання цього реле. Хто його як вмикає? При появі 220 на катушці має спрацювати, по ідеї. Чому в одному напрямку спрацьовує, в другому ні? Напевно, тому що якраз є проблеми з комутацією. Відновив доріжку, підключаю і перевіряю, як працює. Світлодіод засвітився, реле спрацьовує з затримкою. Не знаю, нормально то чи ні, спрацьовує в 100% випадків, затримка однакова. Можливо, так має бути. Переключення на друге джерело йде з затримкою. Контактні групи реле перевірив. Зараз працюють всі. Збираю докупи, буду пробувати.
І так, пробую в одну сторону. Подаю 220, є переключення. А в другу сторону його так само, як і не було, так і нема. Ті дроти так тричать страшно. Подав. Засвітився діод, ми знаємо про затримку. Реле спрацювало, а на контактор 220 не прийшло. Ото тепер треба розбиратися, чому на ось цей контактор, на це реле не приходить 220. Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Комутує на другий контактор 220 реле і вимикач автомануал. Зараз він в положенні авто і вимикач справний. І реле вже справне, точно знаю, бо перевіряв, всі групи контактів працюють, переключення нема. Можливо, порушений алгоритм, адже не має появлятися там чи там навантаження, а має зникати і появлятися. Тобто, якщо в нас main power сонячне є включене основним постійно, то при пропаданні сонця має бути переключення на резервне, але одночасно ж вони би не мали бути живлення. Чи навпаки, коли ми працюємо на резервному, щоб переключитися на основне, мають бути присутні два джерела. Може, це впливає на логіку? А ну, давайте пробувати. Отже, так, то все під напругою. Лампочку тут не використаю, треба хіба якусь сильну брати, мені то не подобається. Отже, в нас є аварійне джерело, воно зараз працює. Ми хочемо перейти на другорядне, але міська мережа, яка в даному випадку є аварійною чи генератором, не зникла. Відповідно, у нас появляється напруга на сонячному і залишається напруга на додатковому. Індикатор засвітився, засвітився, з лампою не видно. Світиться індикатор зелений, появляється резервне сонце. Пауза. І є переключення. Коротше, ми ремонтуємо справний пристрій. Знову ж таки, мій товариш, не хочу казати, хто він, не читав інструкцію, і новий справний пристрій дозволив навіть мені спалити. Ну нічого, відновили, буде працювати. Якщо тепер я знімлю напругу резервного джерела, то на основне в автоматичному режимі воно не перейде. Хоча спрацює реле. Отак, ремонтуємо робоче.